Доброго вечора. Ми розпочинаємо з вами читати повість Всеволода Нестайка Пригоди Журавлика Народження героя Перші враження і перші пригоди. Професор Жабурин Жабуринович і Кваквакум. Коли він нарешті проклюнувся і вистромив на білий світ свого довгого цікавого носа, сліпуче сонце сяяло з безхмарного неба. На старій вербі весело щебетало птаство, а лагідний ранковий вітерець про щось грайливо шепотів. На вухо шурхотливому очерету. І рідне болото, здавалося, йому таким гарним, а життя навколо таким прекрасним, що він засміявся від нестримної радості і весело заспівав, закричав, закурликав. Курли курли здоровенькі були. Здрастуйте. Привіт, привіт, я народився на світ. Хай живе рідне болото, хай живуть дорогі головки, комарі і мухи. Я народився, чуєте, як прекрасно жити на світі. Курли, курли, здоровенькі були. І нови танцьовать в гнізді, весело піднімаючи свої цибаті ноги. Та раптом почув сердитий, скрипучий голос. ква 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 «Ква-ква-ква-ку! чого це ти розкричався голомозий? Він обернувся. Недалеко від гнізда на лататі сиділа велика баньката жаба в золотих окулярах. А, а що таке? здивувався він. Хіба не можна? Радісно ж як? Я на світ народився. Гляньте, яка краса навкола. Не радіти, а журитися тобі, дурню треба. ква-ква-ква-кум, суворо прокумкала жаба. Не годиться тобі радіти і сміятися не можна. Ти думаєш, хто ти такий? А, а хто я? розгублено спитав він. ква кваква квакваквакум, а журавлі народжуються на світ тільки для того, щоб журитися. Тому й називаються так ква кваква-квакум, і приносять вони всім лише сльози і печаль. О, як мені не хочеться приносити нікому нічого поганого. Я не хочу журитися. Чого це я маю журитися? Бо так треба, бо так записано в книзі джерел, Розратовано закумкала жаба. Але розтулив дзьоба журавлик, та жаба його сердито перебила. «Кваква-квапися, душе, перебиваєш старших, виглик невихований, не люблю таких. Жаба плямнула ротом і булькнула в болото. Дивна якась баба жаба, усміхнувся журавлик. Так гарно навколо, а вона чогось гнівається. Аж тут залопотіли крила й в гніздо опустилася мама журавлиця. Здрастуйте, мамо, радісно кинувся до неї журавлик. Бачите, я вже народився, бачите? Здрастуй, здрастуй, синку мій любий. Здрастуй. Мама пригорнула його крило і ніжно поцілувала довгим дзьобом. На хвилиночку залишила гніздо, а ти вже й вилупився. Гарненький мій. Ну як ти тут без мене? Не кривдив тебе ніхто. Та ні, мамо, все гаразд. Тільки якась баба жаба Умкала тут щось незрозуміле. Журавлик переповів свою розмову з жабою в золотих окулярах. Ой, що ж ти, синку, накоїв? сплеснула крилами журавлиця мама. Тож ніяка не баба жаба Тож доктор болотяних наук, професор комахознавства, жабурин жабуринович кваквакум. Наймудріший з наймудріших у нашому болоті. Він знає все на світі, бо читає мудру книгу джерел, що захована глибоко на дні і до якої ніг. То, крім професора Кваквакума, доступу немає. Навіть президент нашого болота, Бусо Лелековий чорногуз, прислухається до думки шановного професора, Ой, треба тобі синку, обов'язково вибачитися перед ним. Каже того, хто прогнівив професора, чекають самі. Неприємності. Журавлик хотів щось сказати, але тут залопотіли крила, і в гніздо опустився тато журавель, як дві краплі води, схожий на маму журавлицю. Тільки крила у нього були трошечки більші і дзьоб трошечки довший. О, радісно вигукнув тато, маю сина. Щоб ти був здоровий, щоб ти був щасливий. Тільки що це ти вже, синку, наробив, що мама тебе примушує вибачатися. Бач, не встиг вилупитись і вже. Та, почувши, в цьому ж справа, тату журавель посерйознішив. Так, гликобокодувно сказав він. З жабурином жабуриновичем краще не сперечатися. Вибачся вже, сину, Мамо, тату, та не ж це правда, що журавлі народжуються тільки щоб журитися, вигукнув журавлик. Раз так написано в книзі джерел, розвела крилами мама. В усякому разі, пісні про журавлі майже всі журливі, зітхнув тато, але то нічого. І в нашому житті є свої радощі, синку. Наприклад, танці. Наші журавлині танці все птаство по праву вважає найкращими в світі. Журавлик скривився, що там ті танці, як усе життя журитися треба. А йому ж так хотілося співати, жартувати, сміятися і веселитися. І так не хотілося вибачатися перед несимпатичним жабурином жабороновичем. Та нічого не вдієш. Раз батьки кажуть треба. Кілька днів професор кваквакум не з'являвся. Певно, читав на дні болота мудру книгу джерел. Як і всі професори, коли він читав, то міг по кілька днів не виходити на повітря. А журавлик уже давно вибігав з гнізда слідом за батьками у пошуках їжі. Треба вам сказати, що журавлики взагалі й довго у гнізді не засиджуються. Обсохнуть і вже бігають по болоту. Буквально через кілька годин після того, як вилупляться, і читати, і писати журавлики навчаються за один-два дні. Ось такі вони звідібні. Дні стояли погожі, сонце наче навмисне, весело сміялося з неба. І хоч як намагався журавлик викликати в своїй душі сумний журавливий настрій, нічого в нього не виходило. Настрій був незмінно веселий. Хотілося весь час радіти й сміятися. Журавлик уже навіть думав, що професор взагалі більше не з'явиться. І можна буде все забути. І ні перед ким не вибачатися, і не зважати на те, що там пишеться у книзі джерел. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення!